Знаєте, у 2026 році, коли йдеться про асистивні технології, вибрати телефон – це вже не просто порівняти характеристики. Ні, це про вибір цілої філософії. І от сьогодні ми зануримось у протистояння двох справжніх титанів, щоб зрозуміти, що ж насправді за ними стоїть.
І все, абсолютно все зводиться до цього одного ключового питання. Саме воно – серце нашого сьогоднішнього розбору, і відповідь на нього допоможе зрозуміти, для кого ж створений кожен із цих апаратів.
Отже, у нас на рингу, так би мовити, два бійці. В одному куті престижний чеський красень BlindShell Classic 3, а в іншому професійний і серйозний француз Capcis SmartVision 3. І повірте, це не просто два телефони, це два абсолютно різні погляди на те, як технологія повинна служити людині. Давайте швиденько пробіжимося по нашому плану. Спочатку ми розберемо філософії цих флагманів, потім зануримось у дизайн і те, що в них під капотом. Далі, найцікавіше – програмне забезпечення, справжнє поле бою. І наостанок спробуємо з'ясувати, який з цих апаратів може стати ідеальним помічником для конкретної людини.
Ну що ж, поїхали. Почнемо з фундаменту, з тих самих ідей, на яких побудовано кожен із цих пристроїв.
І ось тут найголовніша відмінність. BlindShell пропонує те, що можна назвати керованою простотою. Це така собі закрита, безпечна екосистема, де все перевірено і працює як годинник. Мета – зняти з користувача будь-який стрес. А от Capcis – це адаптована свобода. Тобто це повноцінний Android, сертифікований Google, що дає доступ до всього на світі, але, звісно, вимагає трохи більше самостійності.
Гаразд, тепер давайте подивимось на них. Бо ж саме в дизайні, в тому, як вони лежать у руці, філософія кожного бренду стає, ну, буквально відчутною. Погляньмо, як це втілено в реальності.
Абсолютно вірно. Часи, коли спеціалізовані гаджети виглядали, ну, знаєте, як щось із лікарні, давно минули. Сьогодні це стильні аксесуари. Це спосіб заявити про себе, підкреслити свій статус.
І ось ця таблиця, вона дуже красномовна. BlindShell робить ставку на престиж, на стиль, кольори золотистий пісок, океанічний синій, приємний на дотик матовий пластик – це справжній лайфстайл-аксесуар. Capcis, з іншого боку, це чиста функціональність, суворий контраст, міцний полімер і сканер відбитків пальців. Це одразу говорить про його професійну ділову спрямованість.
Добре, з дизайном розібралися. А що ж усередині? Давайте зазирнемо під капот і подивимось, як залізо підтримує ці дві такі різні філософії.
І тут одразу видно, Capcis має серйознішу начинку. Більше оперативки, більше пам'яті, камери кращі. І це абсолютно логічно, адже йому треба тягнути повноцінну систему Android і будь-які додатки, які тільки можна завантажити. BlindShell, у свою чергу, має ідеально збалансоване залізо, рівно стільки, скільки потрібно для його власної, закритої й оптимізованої екосистеми. Нічого зайвого.
А ось зарядка. Це ж просто геніальна ілюстрація їхніх підходів. BlindShell пропонує Cradle-станцію. Це така важка док-станція. Поставив телефон і забув. Ніякого пошуку роз'єму, ніяких проблем. Просто надійно, залізобетонно. А Capcis? А Capcis іде в ногу з часом, бездротова зарядка. Це сучасно, це престижно, це те, що ми бачимо у всіх топових флагманах.
Але це ще не все. Є й інші унікальні фішки. У BlindShell це акцент на безпеці і комфорті, дуже гучний динамік і окрема кнопка SOS. Все для спокою. А Capcis робить ставку на інтеграцію в сучасний світ, сканер відбитків для безпечних платежів і, що дуже важливо, повна сертифікація Google. А це ключ до всіх корпоративних і банківських сервісів.
Ну, а тепер до найголовнішого, до серця цих пристроїв, до їхнього програмного забезпечення. Бо саме тут і криється головна дилема – безпека чи все-таки свобода?
Почнемо з BlindShell. Його модель – це, як кажуть, закритий сад. Уявіть собі, кожен додаток, який там є, наприклад, WhatsApp чи YouTube, був ретельно перероблений розробниками, щоб ідеально працювати з кнопками. Це гарантує, що все буде стабільно, безпечно і, головне, неймовірно просто. А Capcis? Capcis дає ключі від усього міста. Повна сертифікація від Google означає доступ до мільйонів додатків у Play Store. Хочете банківський додаток? Будь ласка, державні послуги – немає проблем. Робочі інструменти – все доступно, без жодних обмежень.
Так у чому ж плюси такого закритого саду від BlindShell? Ну, по-перше, це залізна гарантія, що все буде працювати як треба, без несподіванок. По-друге, це височенний рівень безпеки. І, мабуть, найважливіше, не треба вчити складні жести скрінрідера для базових речей. А ще є унікальні інструменти, як от додаток Tandem, який дозволяє комусь дистанційно допомогти з налаштуваннями. Дуже зручно.
А що може протиставити Capcis? Відповідь проста – свобода. Свобода користуватися тими ж банківськими додатками, що й усі. Свобода спілкуватися в робочих чатах. І, звісно, свобода вибирати будь-який додаток, який тільки заманеться, ще й захищаючи платежі власним відбитком пальця.
Так от, ми підійшли до головного компромісу. У випадку з BlindShell, якщо знадобиться додаток, якого немає в їхньому каталозі, доведеться переключитися на сенсорний екран і використовувати скрінрідер. А з Capcis можна встановити абсолютно все, але треба бути готовим, що деякі додатки не будуть ідеально адаптовані і доведеться розбиратися з їхнім інтерфейсом за допомогою стандартного скрінрідера TalkBack. Ось такий от вибір. Добре, ми розглянули все: дизайн, залізо, софт. Давайте тепер складемо все докупи і спробуємо намалювати портрет ідеального власника для кожного з цих телефонів.
Отже, фінальний вердикт: BlindShell Classic 3 – це вибір для тих, хто понад усе цінує надійність, фізичні кнопки і система, яка працює з коробки. Він ідеально підійде для старших людей, для тих, хто тільки звикає до нових реалій, або для будь-кого, хто хоче потужну допомогу без зайвих ускладнень. А от Capcis SmartVision 3 – це вже професійний інструмент для активних, технічно обізнаних людей, яким потрібен повний доступ до всього цифрового світу, для роботи, для банків, для соціального життя. Це для тих, хто готовий трохи повчитися в обмін на безмежні можливості.
І знаєте, ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю нашу розмову. Вибір справді не про технології, він про те, що для людини важливіше у її повсякденному житті – керована простота чи адаптована свобода.
То що ж, керована простота чи адаптована свобода? Питання залишається відкритим, і відповідь на нього, звісно, у кожного своя.